Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі живого телебачення із Київської студії, щиро вітаємо вас, як у кожну неділю, на спільній зустрічі і спільній молитві разом із єпископом Риму, Папою Франциском, молитвою «Ангел Господній». В цей час різдвяного приготування, різдвяного посту, ця молитва звучить по-особливому, і все довкола, як ми вже бачимо також на площі Петра, є приготовлений вертеп, цього року в стилі е, францишканському, тому що бачимо, що біля ясел святий Франциск разом зі своїми братами, які споглядають, тобто адорують, поклоняються дитяту, споглядають людську природу Бога. Тому молитва «Ангел Господній» є свого роду в цей час особливим провідником в нашому приготуванні до Різдва Христового. Разом з Марією ми також чуємо Боже благовістя, те, що для нас народжується Син Божий. Разом з Марією відповідаємо Богові так на наше покликання. І також разом з Марією поклоняємося Христові Господові, який задля нас, будучи Богом, стався чоловіком і розбив своє намет, свій намет, тобто оселився е, посеред нас. Е, в Латинській церкві ця неділя є другою неділею Адвенту, тобто цього посту, який носить е, назву Пришестя. Латинське слово «адвент» означає «приходити». Отже, цей час пришестя, очікування. Е, читаємо Євангеліє особою цього, цієї неділі, головною якби дієвою особою є Йоанн Хреститель. Тому в церкві, в часі літургії, вірні слухають Євангеліє від Марка. Для того, щоб брати більш ефективніше участь в, в словах, які Святійший Отець до нас скерує, послухаймо слово Євангелія. З Євангелія від Марка. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як у пророка Ісаї написано: «Ось перед обличчя Твого посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу приготує. Голос того, хто кличе у пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки Його. Виступив був так Іван, що на пустині хрестив і проповідував хрещення».
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, доброго дня!
In questa seconda domenica di Avvento, il Vangelo ci parla di Giovanni Battista, il precursore di Gesù, e ce lo descrive come voce di uno che grida nel deserto.
В цю другу неділю Адвенту Євангеліє говорить нам про Йоанна Хрестителя, предтечу Ісуса, і нам описує його як голос того, хто
Voce di uno che grida nel deserto.
кричить на пустелі, той, хто проголошує на пустелі.
Il deserto, luogo vuoto, dove non si comunica, e la voce messo per parlare sembrano due immagini contraddittorie, ma nel Battista si coniugano.
На пустелі є порожнє, де ні з ким немає розмовляти, але голос, ці дві, ці два образи є, неначе зі собою заперечуються, але в Йоанні Хрестителі вони поєднуються.
Il deserto. Giovanni predica lì, nei pressi del fiume Giordano, vicino al punto in cui il suo popolo, molti secoli prima, era entrato nella terra promessa.
Пустеля. Іван проголошує там, недалеко берегів Йордану, близько місця, де багато часу тому назад народ перейшов в обіцяну землю.
Così facendo, è come se dicesse: per ascoltare Dio dobbiamo tornare nel luogo in cui per quaranta anni Egli ha accompagnato, protetto ed educato il suo popolo nel deserto.
В такий спосіб він неначе каже, щоби послухати Бога, маємо повернутися в місце, де Він сорок років нас супроводжував, виховував народ на пустелі.
Esso è il luogo del silenzio, è il luogo dell'essenzialità, dove non si può permettere di indugiare in cose inutili, ma occorre concentrarsi su quanto è indispensabile per vivere.
Це є місце тиші, це є місце, де є найважливіше, де не можна губитися в непотрібних речах, але необхідно сконцентрувати свою увагу на тому, що є найнеобхідніше для життя.
E questo è un richiamo sempre attuale.
І це є заклик дуже важливий, щоб іти дорогою життя,
Per procedere nel cammino della vita è necessario spogliarsi di più, perché vivere bene non vuol dire riempirsi di cose inutili, ma liberarsi del superfluo, per scavare in profondità dentro di sé, per cogliere ciò che è veramente importante davanti a Dio.
необхідно якби роздягнутися більше, щоб, бо, щоб не зодягатися на непотрібними речами, але щоб війти в глибину нас самих, прийняти те, що є найба- найбільш важливіше перед Богом.
Solo se attraverso il silenzio, attraverso la preghiera, facciamo spazio a Gesù, che è la parola del Padre, sapremo liberarci dall'inquinamento delle parole vane e delle chiacchiere.
І це можна досвідчити через тишу, молитву. Тому залишімо місце для Ісуса, яке є Слово Отця, щоб ми могли позбутися забруднення словами простих, простого пліткування.
Il silenzio e la sobrietà nelle parole, sobrietà nelle parole, nell'uso delle cose, sobrietà nei E dei social non solo sono fioretti o virtù, sono elementi essenziali della vita cristiana.
В словах, Тиша є, це не є просто якимось, якоюсь чеснотою, це є елемент необхідним нашого християнського життя.
Veniamo alla seconda immagine, la voce. Il deserto e la voce.
Але подивімося також на другий образ
Essa è lo strumento con cui manifestiamo ciò che pensiamo e portiamo nel cuore.
– пустеля і голос. Голос є інструментом, щоб розповісти про те, що ми думаємо і несемо в нашому серці.
Capiamo allora che è molto collegata con il silenzio, perché esprime ciò che matura dentro dall'ascolto di ciò che lo Spirito suggerisce.
І розуміємо, що є дуже багато пов'язано із тишею, тому що виражає те, що в нас всередині зростає, те, що Дух підказує нам.
Fratelli e sorelle, se non si sa tacere, è difficile che si abbia qualcosa buono da dire.
Брати і сестри, якщо не вміємо часом мовчати, є важко тоді розуміти, що можемо щось доброго сказати, але більш уважніше до тиші буде тим міцніше наше слово.
Mentre più attento è il silenzio, più forte è la parola. Giovanni Battista, quella voce è legata alla genuinità della sua esperienza di silenzio, alla limpidezza del suo cuore.
Йоанн Хреститель – цей голос, який е, пов'язаний із його досвідом тиші і чистота його серця.
Possiamo chiederci: che posto ha il silenzio nelle mie giornate?
Можемо себе запитати, є місце для тиші в моїх днях?
È un silenzio vuoto, magari opprimente, uno spazio di ascolto, di preghiera, dove custodire il cuore?
Є тиша порожня, навіть та, яка притушує, придушує, яка не вміє хоронити серце.
La mia vita è sobria o piena di cose superflue? Anche se voi si vuol dire andare controcorrente, valorizziamo il silenzio, la sobrietà, l'ascolto.
Яким є моє життя, є наповнене речами, тими, якими навіть є непотрібні. Чи вмію йти поза течією?
Maria Vergine del Silenzio ci aiuti ad amare il deserto per diventare voci credibili che annunciano il suo Figlio che viene.
Чи вмію думати за тишу? Марія, Богородиця тиші, нехай допоможе нам полюбити пустелю, щоб ми стали вірогідними голосами благовістя Сина.
Angelus Domini, nuntiavit Maria.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим.
Ecce ancilla Domini.
Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, і Слово стало тіло і замешкало між нами.
Verbum caro factum est. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix.
Молись за нас, Пресвята Богородице, щоб ми удостоїлись Христових обітниць.
Gratiam Tuam, quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, che angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem et resurrectionem sua perducamus.
Благодать Твою просимо, Господи, влий в серця наші, щоб ми від ангела, спізнавши втілення Христа Господа, Його страстями і Хрестом, були запроваджені до слави Його Воскресіння, благодаттю Господа нашого Ісуса Христа, якому честь і слава на віки вічні.
Per Christum Dominum nostrum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Pro fidelibus defuncti, requiem aeternam dona eis Domini,
Амінь. Слава Отцю За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
requiescant in pace. Sit nomen Domini benedictum,
Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
aiutorium nostrum in nomine Domini,
Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю.
benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри, сімдесят п'ять років тому назад, десятого грудня, було підписана декларація, декларація загальна людських прав.
settantacinque anni fa, il dieci dicembre del quarantotto, veniva firmata la Dichiarazione Universale dei Diritti Umani. Essa è come una via maestra sulla quale molti passi avanti sono stati fatti, ma tanti ancora ne mancano.
Від того часу багато кроків зроблені були вперед, але багато ще потрібно зробити.
E a volte purtroppo si torna indietro.
А дуже часто ми повертаємося назад.
L'impegno per i diritti umani non è mai finito. A questo proposito sono vicino a tutti coloro che senza proclami, nella vita concreta di ogni giorno, lottano e pagano di persona per difendere i diritti di chi non conta.
Необхідно турбуватися про людські права. З цієї причини я є близько біля всіх, які у щоденному житті борються за людську гідність, щоб захищати права кожного, особливо тих, яких, з якими не числяться.
Mi rallegro per la liberazione di un numero significativo di prigionieri armeni e azeri. Guardo con grande speranza questo segno positivo per le relazioni tra Armenia e Azerbaijan, per la pace nel Caucaso meridionale, e incoraggio le parti e i loro leader a concludere quanto prima il trattato di pace.
Я радію за звільнення багатьох в'язнів вірменських, і це є дуже добрий знак того між Вірменією і Азербайджаном. Я запрошую їхні, їхніх лідерів, щоб якнайшвидше підписати трактат миру.
Tra qualche giorno si concluderanno i lavori della COP ventotto sul clima in corso a Dubai.
За декілька днів ми завершимо працю
Vi chiedo di pregare perché si arrivi a buoni risultati per la cura della nostra casa comune e la tutela delle popolazioni.
в Дубаї, конференція про клімат. Також прошу вас про молитву, щоб ми могли прийняти необхідні закони для того, щоб турбуватися за наш спільний дім.
E continuiamo a pregare per le popolazioni che soffrono a causa della guerra.
Продовжуємо молитися за народи, які терплять через війну.
Andiamo verso il Natale. Saremo capaci, con l'aiuto di Dio, di fare passi concreti di pace?
Йдемо до Різдва Христового. Чи будемо, чи зуміємо з допомогою Господа, щоб зробити конкретні кроки до миру.
Non è facile, lo sappiamo.
Не є важко, і це ми знаємо.
Certi conflitti hanno radici storiche profonde, ma abbiamo anche la testimonianza di uomini e donne che hanno lavorato con saggezza e pazienza per la convivenza pacifica.
Багато конфліктів мають історичні конфлікти і глибокі, але маємо свідчення людей, і чоловіків і жінок, які з турботою працювали для миру.
Si segua il loro esempio.
Si metta ogni impegno per affrontare e rimuovere le cause dei conflitti.
Слідуємо їхнім прикладом. Нехай кожний наш крок буде, щоб позбутися причин конфлікту, з причини прав, прав людських прав, хай будуть захищені цивільні люди, лікарні, і буде відкрита дорога для гуманітарної допомоги.
E intanto, a proposito dei diritti umani, si proteggano i civili, gli ospedali, i luoghi di culto, siano liberati gli ostaggi e garantiti aiuti umanitari. Non dimentichiamo la martoriata Ucraina,
Не забуваймо молитися за страждучу Україну,
la Palestina, Israele.
за Палестину, Ізраїль.
Assicuro la mia preghiera anche per le vittime dell'incendio avvenuto due giorni fa all'ospedale di Tivoli.
Я потверджую мою молитву
E saluto con affetto tutti voi,
і за, також за жертв пожежі у лікарні в Тіволі в Італії.
romani, pellegrini dell'Italia e di altre parti del mondo.
Вітаю вас усіх паломників тут, що прибули з Італії і з інших частин світу.
In particolare saluto i fedeli da San Nicola Manfredi, gli scout adulti del Scafati e i gruppi di giovani del Nevole, Gerenzano e Rovigo.
Особливо вітаю вірних, які прибули із Сант-Нікола з Манфреді, е, скаутів і молодь з Неволі, із Ненсано і Ровіго.
A tutti auguro buona domenica e per favore non dimenticatevi di pregare per me.
Усім вам бажаю благословенної неділі і, будь ласка, не забувайте молитися за мене.
Buon pranzo e arrivederci.
Смачного вам обіду і до зустрічі! Завершилася молитва та зустріч із Святійшим Отцем, його привітання. Сьогодні в цю в римському календарі другу неділю Адвенту, який, в яку головним героєм є Йоанн Хреститель, як предтеча е, пришестя Христового. Святійший Отець зосередив свою увагу в роздумах на двох аспектах, з якими євангелист Марко описує е, предтечу Господнього. Як той, хто говорить на пустелі, а отже потреба тиші, і як той, хто є голосом Господа, який промовляє до народу. Дуже дякуємо за цю спільну молитву, спільне бути разом. Із студії живого телебачення у місті Києві з вами були оператор і режисер пан Анатолій Цимбал та отець Віталій Храбатин. Слава Ісусу Христу!